Поєдинок Старт ЦСКА Київ. Вашій увазі. Привітання команд, привітання капітанів. Ну і давайте будемо знайомити рахунок цьому поєдинку. Подивимось, як виставлять стінку. Отже, Вишняк один нуль. один нуль, друзі, без шансів пробиває Ярослав Вишняк. На досвіді рахунок в поєдинку відкрито. Вишняк робить рахунок один нуль. Рахунок цьому поєдинку. Подивимось, як виставлять стінку. Передача, момент. Середа виходить на побачення. Середа можна забивати. Є там партнер далі. Курівов! Курівов! Бог ти мій, не забиває зараз це. Ну і давайте дивитися за цим штрафним ударом. Вишняк, простріл, ну потрібно замикати. Зубков не забиває. Не забиває Матвій, ну і там забігав ще. Зубков, передача на Куріва, Курівов! два нуль. два нуль, бравісімо. Ярослав Курівов подвоює перевагу. Ну і зараз все зробили в такт. Матвій Зубков віддає на Зубков. Старсу поки що дуже тяжко. Зубков. Пас праворуч, Сопленко, підключення, Сопленко, подача на дальню, можна забивати. Курівов! три нуль. три нуль стає рахунок. Олександр Середа забиває. І тут Ярослав Курілов скидає в цьому епізоді. І Старсу поки що дуже тяжко. Зубков. Пас праворуч, Сопленко, підключення, Сопленко, подача.
Курілов. Курілов, праворуч входить в карний майданчик, простріл. Ну і здається. А от з бокової ЦСКА буде вкидати. Курілов приймає, входить в карний майданчик, простріл, можна забивати. Середа робить рахунок нуль чотири. Ну і Курілов та Середа. Середа оформлює дубль. А от з бокової ЦСКА буде вкидати. Курілов приймає, входить в карний майданчик. Грає на Радченка, той під пресингом. Передача на Шапаренка. Чуріко помиляється, Шапаренко можна забивати. Шапаренко, ворота порожні. Тут пробиває стійка вище воріт. Ну ось момент у Дмитра Шапаренка. І рахунок у нас, друзі, стає. Момент вище воріт.
Момент падіння Зубкова. Цапленко. Трюк пробиває Башко. Витягує м'яч з кута воріт. Ось перший. Зубков. Пас вперед. Середа. Ліворуч. Не було положення поза грою. Там у Радченка. Радченко ходить в карний майданчик. Простріл. Вишняк. Ще далі. Хитає суперника Курілов. І рахунок стає у нас нуль шість. нуль шість стає рахунок, забиває Ярослав Курілов. Ну, до Зубков. Пас вперед. Середа. Ліворуч. Не було положення поза грою. Там у Радченка. Радченко ходить в карний майданчик. Простріл. Передача вперед. Невдало. Перехоплення, удар, м'яч сітці. Забиває зараз Устименко. Рахунок у нас стає один шість. Помилка армійців і Устименко. Передача вперед, невдало. Повертає Лисенко. Лисенко, довга діагональ вперед. Скидає Приходченко. Ну і Сергій Башко. Він на місці. Забирає в руки. сорок сьома загалом. Друга компенсована до першого тайму. Вишняк пробиває, Лучанінов блокує цей удар. Кутовий. Сапленко, Берестян. Приймає Ростислав, набирає швидкість, віддає ліворуч. Лахтадир, немає положення поза грою. Малєєв, пас і м'яч в сітці. Забиває в цьому епізоді. Сапленко, Берестян. Приймає Ростислав, набирає швидкість, віддає ліворуч. Лахтадир, немає положення.
Це він з'явився, капітан команди Козаки Юнайтед, лідер своєї команди. Ну, Подріз додасть тут Соколянський пробиває. Невдало. Щербаченка, Щуріков на перехопленні. Тут Малєєв пресингує, м'яч відлітає до Вахтадира. Вахтадир. Можна забивати, Вахтадир не забиває. Підбирання Євтушенко. На Берестяна не проходить цей пас. Лисенко перехоплює. Соколянський, діагональ праворуч, Соколенко в дотик на Малєєва. Немає положення поза грою. Євтушенко. Євтушенко, м'яч сітці. один сім стає рахунок. Ну, на цей раз чистий гол забиває ЦСКА. Ну і відзначаємо передачу. Соколянський, діагональ праворуч, Соколенко в дотик на Малєєва. Можна грати, Соколянський. Соколянський проходить передачу на Вахтадира. Вахтадир. Вахтадир. Вахтадир забиває. Положення поза грою. Можна грати, Соколянський. Соколянський проходить передачу на Вахтадира. Вахтадир. Вахтадир. Малєєв, передача на Вахтадира. Немає положення поза грою. Вахтадир. Вахтадир забиває. І рахунок у нас стає один дев'ять. Забиває Микита Вахтадир, дубль оформлює. Малєєв, передача на Вахтадира, немає положення. Берестян. Ростислав приймає, набирає швидкість. Берестян віддає праворуч, Малєєв. М'яч сітці, ну і там положення поза грою. Ну і четвертий раз Малєєв забігає в положення. Вахтадир, Євтушенко.
Тушенко, Берестян. Берестян пробиває. Вище воріт. Кутовий. В цьому епізоді. В цьому матчі. Євтушенко. Євтушенко пробиває з лівої. Стійка! Ох, який момент. Зараз Ігор Євтушенко. Берестян. Вперед на Вахтадира. Вахтадир. Положення поза грою. Перехоплення. Контратака правим флаєм. Правим флангом, перепрошую. Кравченко, Узун. І м'яч залітає у ворота. Рахунок стає два дев'ять. Рахунок стає два дев'ять. Костянтин Узун відзначається. Перехоплення. Контратака правим флаєм. Правим флангом, перепрошую. Кравченко. Далеко вперед. Соколянський проти Узуна. Узун намагається пробити. Повз ворота. Вахтадир. Малієв, Берестян. Берестян ще далі. Потрібно пробивати. Вахтадир. Ну вже заживали м'яч в цьому епізоді. І це пенальті. Це пенальті. Берестян не забиває, Щуріков рятує. Курійов. М'яч іде на кутовий. На цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. ЦСКА виграє з рахунком два дев'ять. Дякуємо Старсу, дякуємо ТСК. Готуємо.